Вітаю, вітаю, любі друзі, на зустрічі з медитацією, через медитацію в процесі спілкування з Вищим Я. Сьогодні ми з вами пройдемо дорогою зцілення своєї підсвідомості від дитячих неврозів, від образ, вивільнення свого серця, своєї свідомості від внутрішніх конфліктів між жіночим і чоловічим началом. Сьогодні ми з вами пройдемо по путі єднання нашого матеріального і духовного «я». Саме через тіло пропустимо, відкривши ворота душі, неймовірну кількість духовних спектрів. Тому що зараз на землі ми не для того, щоб доводити собі і іншим свою спроможність матеріальну, бо все це вже доведено, а для того, щоб розкрити свої духовні потенціали і бути щасливими в кожній миті, реалізовуючи саме місію душі. Що заважає це робити багатьом людям? Програми, неврози, патерни, установки, звички дуже часто шкідливі. Шкідливі, тому що вони не ведуть до еволюції і розвитку, а накопичені нами і нашою психікою як захисні механізми. І ми продовжуємо обслуговувати їх, намагаючись виживати, а не жити. Тому сьогодні я хочу передати вам цю медитацію для того, щоб ви її з любов'ю і вдячністю прийняли від серця до серця і практикували. Тож, давайте налаштуємо свій простір для цього досвіду. Руки в намасте, за закритими очима, глибокий вдох і видох. Ми відкриємо простір практики мантрою Ом Намо Гурудев Намо, що означає «Я вклоняюсь перед внутрішнім вчителем». Глибокий вдох, щоб почати. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев. Ми з вами використаємо сьогодні можливість послужити собі і своїй родовій системі, з'єднавши її з небесним племенем. Мудра, яку ми сьогодні будемо використовувати, виглядає ось таким чином. Ми складаємо мізинчик і безіменний пальці, притискаючи їх до долоні. Великий притискає вказівний і середній, дивляться як антенки вгору. Ми з вами відкриваємо руки ось таким чином, розкриваючи пранічне тіло, відкриваючи свою грудну клітину на максимум можливого. І починаємо з вами зцілення, реалізовуючи наступне дихання. Наші щелепи будуть потужно стискатись в зоні з'єднання, в зоні мудрості, в зоні, де кріпляться щелепи до голови. Саме в цій зоні найбільше локалізується внутрішньої злоби і гніву, який ми накопичили з раннього дитинства. Більше того, саме в цій зоні локалізується гнів, який ми як душа переносимо із життя в життя. І в силу того, що наші зуби закладаються іще в утробі матері, то тут локалізується перенатальний гнів. Наші образи на Бога, наші образи на землю, наші глибинні неврози знаходяться саме ось тут, в цій частині. Тому ми з вами розкриваємо свою грудну клітину ось таким чином. Натягуємо свої пальці як антенки, руки не опускаються. І ми з вами будемо дихати через зціплені зуби, дихання через рот.
І видих через ніс. За закритими очима фокус уваги в зону третього ока. Зводимо свої очі в зону третього ока, зуби зціплені. І таким чином ми з вами будемо дихати 11 хвилин. Це найпотужніша практика, яка зцілює нас від перенатальних неврозів, від дитячих травм і від нашого внутрішнього конфлікту між жіночим і чоловічим началом, між небом і землею, тобто між матеріальним і духовним світом. Поїхали! Налаштуйтесь на практику. Діємо. Я коментую, ви дихаєте далі. В цій медитації вас може супроводжувати різні, різні, різні стани. Емоційні реакції, фізичні реакції, психічні реакції. Руки не опускаємо, дихаємо, тримаємо свою спину рівною.
рівною шиєю, очі зведені до зони переносиці, до зони третього ока. Ми стискаємо на кожному вдосі свої зуби, ніби проціджуємо повітря, ніби фільтруємо, ніби тут і зараз вперше вчимось вдихати і вбирати в себе ту інформацію, ті ресурси, ту енергію, яку дійсно свідомо вибираємо. Колись ми не вибирали, що вдихати, що ковтати, що їсти. І усе просочилося в нашу підсвідомість, усе, чим є світ, усе, чим був наш зовнішній всесвіт. Тому дуже часто це лежить на дні нашої підсвідомості і створює нібито фундамент минулого, але це не фундамент, а негативний досвід. Тож вивільняйте свою систему від цих негативних емоцій. Вони допроживаються через реакції фізичного тіла, через будь-які ваші стани і стають фундаментом. Визріває ваша система, переходить із дитячості в ранг зрілості й дорослості. Покидають вашу систему ці неврози. Зцілюється і тіло, і ментальний світ, і емоційне тіло, тіло станів від усіх точок болю. Дихаємо далі, насолоджуємось процесом, наскільки це можливо, заглиблюємось все далі, далі і далі в своє підсвідоме, щоб вивільнитись, вивільнитись, щоб зняти себе з умовних хрестів, звільнити усіх людей з статусу тиранів і вийти з усіх статусів жертви, перестати відпускати гріхи, звинувачувати в чомусь себе і інших, вилізти зі статусу святош, рятівників і повчаючих, із вічного статусу винуватих і звинувачувальних, тих, хто звинувачує. Ми повністю виходимо із гри в війну.
Будь-які реакції вашої діафрагми, вашого дихання, вашої м'язової тканини, вашої нервової системи. Це норма, це окей. Прийміть себе в цьому процесі, в цьому путі. Не зійдіть з дистанції. Зцілюйтесь наміром, рішенням і диханням. Ми подолали перші 7 хвилин цього шляху. Наступні 4 хвилини відбуватиметься глибинне зцілення імунної, ендокринної, нервової системи, повний перезапис усіх підсвідомих патернів і реакцій. Спочатку ви зітрете усе, що було, вивільнитесь і на останній хвилині проманіфестуєте перемогу духу над неврозами і залежностями. Дихаємо. Не сходьте з дистанції. Не цього разу. Не схибіть. Будь-які реакції тіла є нормою, але не зупиняйтесь. Ми наближаємось до зони, яку ми називаємо Каналізація. Трішки доведеться зустрітись з тим, що неприємно, але це приємна перемога. Дихаємо ще. Найважливіший момент – це зараз. Потужний процес взбирання на верхівку свого Евересту. Ваше тіло вивільняється від залежностей, зцілюється від контролю его. Тіло перемагає, коли перемагає тіло, перемагає душа, і відбувається маніфест свободи в дусі. Саме зараз, якщо ви на когось ображаєтесь, відчуваєте, що ви звинувачуєте Бога в несправедливості, ображаєтесь на батьків, на маму, на тата, за що завгодно, за те, що рано вас залишили, за те, що мало любили, за те, що навпаки багато дали, але рано пішли, за будь-що. Ображаєтесь, можливо, на себе за те, що були недостойними їхньої любові, чи до сих пір вважаєте, що вам щось повинні, вірите в винуватих, чекаєте прощення. Дихайте зараз мегапотужно усе це.
Уся система переходить на енергопостачання душі і виходить із залежностей від ресурсів світу матерії. Уся система переходить на енергопостачання ресурсами душі. Прямо зараз відбувається маніфест волі. Ви входите в режим формування нової долі через цей маніфест волі. Останні 30 секунд. І глибокий вдох, руки над головою, глибокий видох, руки перед собою опустили на коліна. Глибокий вдох, руки на колінах і видох. Руки в намасте у грудей, глибокий вдох і видох. Ми з вами виконали потужну роботу, неймовірну духовну працю. Закриємо простір практики мантрою Сат Нам. Глибокий вдох. Сат.
Нам. Руки на колінах. Вітаю вас в середовищі людей одушевлених. Зцілюйте себе цією практикою 40 днів, і ви будете благословенні в дусі. Ви пізнаєте абсолютне щастя єдності матеріального і духовного, абсолютне щастя внутрішньої гармонії, балансу між чоловічим і жіночим началом, абсолютне щастя богореалізованої духовної особистості з любов'ю до усіх живих істот. До зустрічі!